Будемо сміятись, стрибати аж за хмари, все роздивлятись крізь рожеві окуляри. Заберемо з неба всі кольори яскраві, одягнемо кожному рожеві окуляри.
В ефірі програма «Рожеві окуляри». Розпочнемо з того, що останні події цього року засвідчили, що варто та цікаво вивчати саме українське.
На жаль, чи, можливо, на щастя, війна змусила людей відкрити підручники з історії та більше дізнатись про нашу країну.
Нагадую, мене звати Даринка Попко, а мою коліжанку Софія Кащишин.
Якщо ви вже здогадалися, сьогодні ми говоримо про Україну та те, що нас відрізняє від інших націй.
Дивимось анонс!
Анонс! Сьогодні в програмі цікава, глибока та дуже велика. Занурюємось в українську літературу.
Багато ким забута, але надзвичайно вартісна. Яка вона музика від українських композиторів?
Бойчук, Мурашко, Примаченко та інші. Багато цікавого про українських митців.
На перетині усіх шляхів. Детально про географію України та її розташування.
Що винайшли українці? Цей перелік точно вас здивує.
Дивіться програму до кінця. Буде цікаво, та ви дізнаєтесь дуже багато про Україну. Та не однаково мені, як Україну, злі люди присплять, лукаві і в огні її окраденої збудять.
Ого, Даринко, ти також знаєш цей вірш Тараса Шевченка?
Так, і вважаю, що кожен українець має його знати, як і інші твори цього письменника.
Так, дивимось сюжет.
Про Тараса Шевченка.
Українська література у школі може здаватися нецікавою та не дуже веселою, окрім тореадорів з Васюківки та Митькозавра з Юрівки. Але насправді вона є дуже важливою та крутою. Усім привіт! Мене звати Вікторія Аврамчук, і сьогодні я поділюсь з вами творами, які має прочитати кожен українець та українка. Українська література – це справжній скарб цікавих творів про все, що хочеш. Тут тобі і пригоди, і пошуки скарбів, і містика з привидами та відьмами, і козаки, і фантастика, і фентезі. На будь-який смак. Тому ви точно зможете знайти улюблений твір серед усього цього різноманіття. Усі ми чули, що одним з найвідоміших письменників є Тарас Шевченко, Іван Франко та Леся Українка. Ми вивчаємо їх кожного року, тому чуємо про них доволі часто. Вони навіть на грошах зображені.
Тараса Шевченка точно знає кожен, але прочитати швидко всі його твори просто неможливо. Раджу взяти вам до рук і мертвим, і живим, і ненарожденним, мені однаково та садок вишневий коло хати. Також відомим поетом та письменником, що жив у Львові, був Іван Франко. Його вуса трохи схожі на вуса Тараса Шевченка, але це зовсім різні автори. Хоч їх обох дуже люблять і поважають. А от серед творів Франка, які слід прочитати, є «Украдене щастя» і «Захар Беркут». Чесно, мені завжди було цікаво, що то за щастя, яке вкрали та чому про це писали. А от Захар Беркут зовсім про інше, про мужніх українців. Так, про Франка Шевченка згадала, але ще когось забула. Точно, з цими двома чоловіками неможливо забути і про Лесю Українку. Вона була дуже талановита та писала багато творів. Але з її відомих творів можу порадити «Лісову пісню». Вона настільки гарно написана, що після її прочитання хочеться поїхати в ліс та насолодитися природою. До речі, скоро вона екранізується. Знаєте, мій улюблений колір багряний. І ви здивуєтесь, але є відомий український письменник з таким прізвищем – Іван Багряний. Ви обов'язково маєте прочитати його роман «Тигролови». Там настільки цікаві пригоди, що навіть не помітите, як швидко дійдете до останньої сторінки. А його роман «Сад Гетсиманський» також може стати вашим улюбленим. Я люблю добре посміятися, а твори з гарним гумором – це просто насолода для мене. Тому раджу прочитати Енеїду Івана Котляревського. Він перетворив грецьких богів на звичайних людей. Та все це на українське. Так і з'явився козак Еней та його вірні друзі і цікаві пригоди. Сказала про Енеїду та одразу згадала про Кайдашеву сім'ю. Це такий класичний, веселий та простий твір Івана Нечуя-Левицького, що він вам точно сподобається. А там під одним дахом живуть такі різні люди із зовсім відмінними характерами, що сварки та пригоди – це звична справа на столі в родині Кайдашів. А є ще стільки прекрасних творів, які варто прочитати. І «Тіні забутих предків» Михайла Коцюбинського, і «Мисливські усмішки» Остапа Вишні, який, до речі, так чудово писав, що його жарти використовують і досі. Про це можна говорити довго, але ви вже маєте гарну підбірку того, що варто прочитати. А з вами сьогодні була я, Вікторія Аврамчук. До нових зустрічей. Па-па-па-па!
Даринко, назви бодай одного українського композитора, який відомий на весь світ.
Дай одну секунду подумати, навіть не знаю.
Ну, ти 100% знаєш одного, його ж знає весь світ.
А, той, що Щедрика написав, Леонтович, ну.
Вірно, Леонтович, а ще когось знаєш?
Ну, в Україні було не так уже й багато композиторів.
Даринко, не говори дурниць, багато було, і ти переконаєшся у наступному сюжеті.
Напевно.
Важко жити без музики, адже музика є всюди – на вулицях, удома, в парках, в магазинах, в концертних залах, по телебаченню і по радіо. Музика в Україні з'явилась за часів Київської Русі і в своєму розвитку охоплює практично всі типи музичного мистецтва – академічну і професійну, популярну і народну. Сьогодні українська музика звучить як і в Україні, так і далеко за її межами, і є предметом наукових досліджень. Про українських композиторів та їхні твори у моєму сюжеті. А мене звати Каріна Хольвінська, і ми розпочинаємо. Почнімо з найвідомішої української пісні, яка першою спадає на думку майже кожному. Це «Щедрик» Миколи Леонтовича. Всесвітньо відомий твір для хору належить до тих, над якими Леонтович працював майже все життя. Уперше його виконав хор Київського університету у 1916 році, після чого ім'я Миколи Леонтовича стало відомим у музичних колах і серед широкої публіки. 5 жовтня 1922 року «Щедрик» було вперше виконано на концерті у Карнегі Холл у Нью-Йорку. До речі, через 100 років він знову прозвучав, а саме 5 грудня 2022 року у тому ж самому Карнегі Холл. Знак підтримки України та з нагоди ювілею. Не можна оминути і пісню гімн українських січових стрільців «Ой у лузі червона калина». Вона була написана на початку 1914 року Степаном Чарнецьким за мотивами останнього куплету козацької пісні 17 століття «Розлилися круті бережечки». Після початку Першої світової війни її виконували січові стрільці. Співали її і бійці УПА. У 2022 році пісня набула нової хвилі популярності після виконання Андрієм Хливнюком у перші дні російського вторгнення. Відомим для багатьох українців є ім'я Семена Гулака-Артемовського. Цей композитор є автором однієї з перших опер на україномовне лібретто.
Хоча Гулак Артемовський виїхав до Італії, визначне місце у творчості посідають українські пісні. Зокрема, «Стоїть явір над водою», «Спать мені не хочеться», «Ой на горі та й женці жнуть». Останній твір вам точно відомий. Ще один композитор, якого неможливо не згадати, це Володимир Івасюк, який є одним з основоположників української естрадної музики. Його найпопулярнішу пісню «Червону руту» сьогодні називають гімном української ідентичності, яка вплинула на розвиток всієї української естради. За словами музичних критиків, до виходу цієї композиції українську музику сприймали досить однобоко, здебільшого згадуючи її з етнографічного погляду. Володимир Івасюк був дуже романтичною людиною, і свою «Червону руту» він присвятив своїй одногрупниці Марії Соколовській, в яку був таємно закоханий. У своїх інтерв'ю Марія розповідала, що Володимир показав їй перший варіант пісні ще у 1968 році, а через 2 роки її вже співали усі. Цікаво, що зошит з акуратно виведеними словами Володимир підписав «Мусі від Володі». Ой, не ходи, Грицю, та й на вечорниці. Українська народна пісня середини 17 століття, авторство якої належить напівлегендарній поетесі і співачці Марусі Чурай. Що цікаво, у 1935 році у Брюсселі був проведений конкурс на найкращу народну пісню, в якому брали участь країни Європи. Окрім, на жаль, України, адже це було неможливо через тоталітарний режим того часу. Проте Швейцарія на конкурсі виступила із цією піснею і настільки зачарувала журі, що швейцарці посіли перше місце за виконання української народної пісні. Українська музика насправді дуже різноманітна, а наші композитори надзвичайно талановиті, тому українські пісні заслуговують на те, щоб ними пишались. Я б могла ще довго розповідати про нашу музику, але, на жаль, вже час прощатись. Вивчайте цікаву інформацію разом із рожевими окулярами та слухайте українську музику. А мене звати Каріна Хлівінська. Па-па-па-па!
Даринко, а що в нас далі за сценарієм?
Українське мистецтво, Софії.
А що ми мали сказати?
Нічого, тому що ти забула червоний капелюшик, який мала принести для мене.
Чого?
Бо я хотіла виглядати як героїня з цього малюнку українського художника. Ось.
Покажи ще раз. Та ти навіть і без капелюшка схожа на цю красиву дівчину.
Справді?
Чи багато знаменитих українських художників вам відомо? За останні декілька століть світ бачив чимало надзвичайних робіт наших земляків. Королі купували їх у приватній колекції, а зарубіжні майстри всіляко копіювали. Імена цих видатних творців розповім вам я, Марія Мельник. Культурна спадщина України зростає з кожним роком. Відомі українські художники продають свої роботи на всесвітніх аукціонах, таких як Phillips та Sotheby's. Беруть участь у венеційських бієналі та їхні картини виставляють у провідних галереях Європи та світу. Одним із таких яскравих художників українського походження був Енді Ворхол. Його картини з банкою томатного супу та Мерлін Монро є найвідомішими роботами. Впевнена, ви їх точно де-небудь бачили. Ось так звичайний законсервований суп в бляшанці став витвором мистецтва, який продали за 23 мільйони доларів. Це понад 857 мільйонів гривень. Це як купити аквапарк, наприклад. Але більш цінною виявилась картина з відомою Мерлін Монро. За її різнокольоровий портрет заплатили аж 195 мільйонів доларів. Уявляєте? «Дайте мені 1000 років, я розмалюю небо і не повторюся», говорив неодноразово Іван Марчук. Цього художника називають сучасним українським генієм мистецтва, а зовнішністю схожий на Альберта Ейнштейна. Британці навіть включили його до списку 100 геніїв сучасності у 2007 році. В цьому списку він був єдиним українцем. Саме Іван Марчук ввів у мистецтво новий метод малювання, який критики називають пльонтанізмом. Походить від українського слова «пльонтати» – плести. Щоб подивитися усі картини Марчука, вам знадобиться багато часу, адже він створив аж 5 тисяч робіт. До речі, його творіння знаходяться на 5 континентах. Цікаво, там по 1 тисячі робіт на материк? Його картини продаються трохи дешевше, ніж у Воргола, проте люблять їх не менше. Наприклад, роботу Івана Марчука «Сад спокуси» продали за 120 тисяч доларів. Це майже 4,5 мільйони гривень. Важко знайти випадок в історії мистецтва, коли бажання стати художницею зустрічає тільки труднощі. Скільки довелося подолати Катерині Білокур. Ця тендітна жінка малювала стільки квітів та так красиво, що хочеться побачити кожну її картину. Творчість Катерини Білокур порівнюють із відомими художниками-примітивістами Анрі Руссо, Іваном і Йосипом Генераличами, Марією Приймаченко, Ніко Піросманішвілі. До речі, весь світ визнав її неймовірно талановитою художницею. І це завдяки її трьом роботам «Цар Колос», «Берізка» і «Колгоспне поле».
Неможливо не згадати про улюблену художницю дорослих та дітей Марію Приймаченко. Вона малювала таких чудесних звірів, немов коли бачиш їх, потрапляєш у казку. Тому вона залишається популярною й досі. Наприклад, картину «Квіти виросли біля четвертого блока» продали за 500 тисяч доларів. Це майже 18,5 мільйонів гривень. Його мистецтво було свіжим, радикальним, а головне – чесним. По правді кажучи, не він перший зафарбував полотно в один колір, але саме він вперше назвав його тим, чим він є. Це я про найвідомішого українського художника Казимира Малевича. У світі його довго вважали російським, але насправді він народився у Києві та жив у різних куточках України. А його відома на весь світ картина «Чорний квадрат» вартує від 50 до 80 мільйонів євро. Це одна з найдорожчих робіт на сьогодні. Ось ви й переконалися, що українські художники не просто талановиті й малюють надзвичайні картини, а й відомі на увесь світ завдяки своєму таланту. Може, одним із таких популярних українських художників стане хтось із вас, а цей корисний екскурс в історію мистецтва провела для вас я, Марія Мельник. До нових зустрічей, па-па!
Кажуть, що усі дороги ведуть у Рим.
І ведуть вони через Україну.
Ще в давнину через Україну вели величезні торгівлі.
Скажімо, шлях від варяг
Зі Скандинавії туди, що ми називаємо Туреччиною, а колись було Візантією.
у греки. Саме цей шлях вів по нашій річці Дніпро.
Дивимось сюжет.
Україна надзвичайно велика та красива країна. У ній є буквально все: красива архітектура, різноманітні рослини та тварини, смачна їжа, гори Карпати та Азовське і Чорне моря. А що ще варто знати про нашу державу? Усім привіт! Мене звуть Елеонора Рікота, і сьогодні я вам розповім про географію України. Ви чули фразу «Моя зона комфорту 603 700 квадратних кілометрів», яка за останні 11 місяців стала дуже популярною. Я навіть бачила її на одязі в друзів. А от чи знали ви, чому саме таку цифру обрали? А це насправді площа України. Тобто те, скільки ми всі з нашою природою та усім-усім займаємо місце. Скажіть, багато, ага ж? А тепер цікаво, скільки на такій великій території може проживати осіб? Тобто, скільки українців живе у нашій країні? Відповідаю, 43,5 мільйони осіб. Перше про Україну було згадано в 1187 році, але наші предки жили тут ще давніше. Тоді держава називалась Київська Русь. Вона була настільки могутня, що про нас знали усі.
Як це можливо? Усе просто. З Києва до суперміста того часу Константинополя, де була вся торгівля. Був простий морський шлях, який назвали з варягів у греки. Адже тоді у Києві жило багато людей з племені варяги, які їздили торгувати та купляти речі у Константинополь, до міста, де жили греки. А знаєте, по чому вони тоді їхали на закупи? Переправляли все за часів Київської Русі через Дніпро. До речі, ви знали, що Дніпро є найбільшою річкою в Україні і третьою за розмірами в Європі? До речі, ви помічали, що Україна знаходиться в самому серці Європи? Тобто, якщо взяти карту і скласти її навпіл, то середина буде знаходитись не деінде, як в Україні. А неподалік звідти у Вінницькій області є Іллінецький кратер. Це величезна заглибина, яка виникла після падіння справжнього метеорита. Йому понад 400 мільйонів років, і він є єдиним в Україні, який не захований глибоко під землею. Тобто ви можете приїхати та побачити величезне місце, де раніше лежав метеорит з розміром у будинок. Ні, з розміром у багато будинків. А якщо звідти вирушити трохи нижче картою України, то можна побачити те, чого немає у всьому світі – єдину підводну річку у світі. А знаходиться вона в Чорному морі. Її довжина сягає близько 60 кілометрів, а ширина лише 1 кілометр. І там вода солоніша, ніж у всьому морі. Можете собі уявити? Те, що Україна унікальна країна, переконались всі. Але те, що я вам зараз скажу, вас шокує. У нас навіть пісок співає. Якщо ви босими пройдетеся біля річки Лапінки, то почуєте свист малесеньких піщинок, що нагадує спів. Ось такі дива. А тепер відправляємось до найменшого за кількістю населення міста. 972 людини проживає у містечку Угнів, що на Львівщині. А якщо ви колись думали, що немає міст з однаковими назвами, то ви помиляєтесь. І я зараз не про Нью-Йорк в Америці та Україні, а про Іванівку. Адже населених пунктів з такою назвою аж 121, а ще 107 Олександрівок та 106 Михайлівок по всій нашій країні. Що ж, це був цікавий міні-урок з географії. Жартую. Я надіюсь, що ви багато чого для себе дізнались, а з вами була я, ваша Елеонора Рікота. Зустрінемось зовсім скоро. Па-па!
Газова лампа, гелікоптер, перший супутник Землі.
Кінескоп, вакцини від хворіб, компакт-диск.
Не відчуваєте нічого спільного у цих словах?
Так, це все винайшли українці. Здивовані.
Обіцяю, після перегляду наступного сюжету у вас будуть зовсім інші емоції.
Увага на екран!
Українці – талановита нація. Щороку наші вчені створюють тисячі винаходів. Одні одразу втілюються у життя, інші проходять складний шлях, допоки здобудуть заслужене визнання. Гелікоптер, газова лампа, папір з опалого листя. Про відомі винаходи та українців, які їх створили, розповім вам я, Михайліна Таратула. Список винаходів, які належать українцям, почнемо з гелікоптера. Це літальний апарат, без якого неможливо уявити сучасний світ, винайшов київський авіаконструктор Ігор Сікорський. У 1931 році він запатентував проект машини з двома пропелерами – горизонтальними на даху та вертикальним на хвості. А вже 13 травня 1940 року конструктор вперше підняв свою машину в повітря. Поступово скромна фірма Сікорського перетворилася на потужний концерн, який щороку випускає сотні гвинтокрилів. Аптекарі зі Львова Ігнацій Лукасевич та Ян Зех у 1853 році винайшли світильник, який працював на основі згоряння гасу. Тобто, як ви вже здогадались, такий винахід, як газова лампа, теж належить українцям, хоча мешканцям Львова це, напевно, добре відомо. Ракети у всьому світі злітають завдяки винаходу українця Сергія Корольова. Це ім'я знайоме майже всім українським школярам, проте не згадати про таку постать просто неможливо. Сергія Корольова недарма називають засновником космонавтики, адже саме він вигадав ракетний двигун. Ще студентом хлопець з Житомира познайомився з вченим Константином Ціолковським та захворів на космос. Незважаючи на численні перешкоди, у 1957 році Корольов запустив на навколоземну орбіту перший в історії штучний супутник Землі. Українець Іван Пулюй за 14 років сконструював трубку, яка згодом стала прототипом сучасних рентгенівських апаратів. Він набагато глибше, ніж Вільгельм Рентген, проаналізував механізми виникнення променів, а також на прикладах продемонстрував їх суть. Саме Іван Пулюй першим у світі зробив рентгенівський знімок людини. Полтавчанин Федір Піроцький подарував світові електричний трамвай. Саме цей винахідник придумав електрифіковану систему, яку потім запровадив у повсякденне життя. Перший свій винахід Піроцький продемонстрував у серпні 1880 року, і запуск трамваю став справжньою сенсацією. Пізніше Піроцький опублікував статтю про свій винахід в інженерному журналі, зустрівся з Карлом Генрихом фон Сіменсом і згодом світ отримав такий чудовий транспорт, як трамвай.
Мало хто знає, що прототип компакт-диска в 1960-х винайшов аспірант Київського інституту кібернетики В'ячеслав Петров. Тоді розробка носила науковий характер і не мала нічого спільного з музикою. В наші дні компакт-диски вже відходять в минуле, але приємно знати, що до створення такого винаходу дотичні українці. Відзначались українці в галузі кінематографії. Йосип Тимченко – людина, яка за 2 роки до відкриття братів Люм'єр спільно з фізиком Миколою Любимовим розробив скачковий механізм «Равлик». Його принцип дії був покладений в основу створення кінескопа. У 1893 році в Одесі були навіть показані два фільми, знятих за допомогою першого кінескопа. Тимченко випередив західних винахідників кінематографу, однак його пристрій не був запатентований. Українцям належить ще багато-багато винаходів у різних галузях, від поштового індексу до гіпсової пов'язки. Тож одного випуску буде просто замало, аби перелічити здобутки усіх українських винахідників. А на цьому будемо прощатись. Це була Михайліна Таратула. Па-па!
Мені здається, що в малесенькій програмі все про Україну розказати просто неможливо.
Так, погоджуюся з тобою, тому ми вас заохочуємо вивчати більше про історію, культуру, технологію, мистецтво України.
І це обов'язково запам'ятайте. А з вами була Софія Кащишин та Даринка Попко.
Дивіться на світ разом із нами крізь рожеві окуляри.
Крізь рожеві окуляри.
Па-па-па-па!
Па-па-па-па!